Капітан Збройних сил України, 36-та окрема бригада морської піхоти Валерій Прозапас з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Олеже, зараз продовжимо з вами. Валерію, про вашу ситуацію, що можете сказати, яка у вас зараз вона?
Сказати можу небагато, тому що ми працюємо з ненацького напрямку вже
Та-та. Угу.
Улюблений наш напрямок.
не перший день. Ну, можливо, скоро зможу озвучити, поки не буду.
Угу.
Йдуть інтенсивні бойові дії, є просування нашої бригади і сусідів зліва по карті. Прекрасно видно, багато про це зараз і пишуть, і обговорюють. Але висновки робити ще рано, виконується план Генерального штабу, якого, я думаю, не знає в повному об'ємі майже ніхто. У нас є наша смуга відповідальності, і відповідно до доведених завдань ми працюємо. Тут у мене такі особисті відчуття, що дуже, дуже схоже на те, що робилося на півдні в минулорічному наступі.
Так.
Я думаю, що той досвід, який ми там здобули, і навички, і вивчення ворога, вони мають дати результат. Ми всі пам'ятаємо, що минулого року вдалося досягти, можна сказати, навіть стратегічних досягнень там на півдні, а тепер стоїть конкретна задача досягти їх тут на Приазов'ї, на Приазовському напрямку. Єдине, що хочу відмітити, що тепер, звичайно, Збройні сили в порівнянні з минулим роком підсилилися кардинально, тому що та кількість вогневих засобів, той рівень розвідки, зв'язку, управління – це вже зовсім інше. Ми вже працюємо на більш високому рівні, про який от особисто я, не знаю, коли був трохи молодшим, молодим офіцером, може сказати, навіть не мріяв, що я таке побачу на власні очі. Тому це тішить. А з іншого боку, не можна недооцінювати ворога, тому що у них серйозний РЕБ, тут з ним важко тягатись. У них достатньо вогневих засобів, хоча й застарілих, але дуже багато. Вони мають все ще навчений особовий склад, який іноді добре маневрує і наносить в тому числі вогневі ураження <clears throat> і нашим бойовим порядкам. Я закликаю не робити поспішних висновків, а дивитися на карту і слухати повідомлення від офіційних речників Збройних сил.
Пане Валерію, можливо, вам відомо щось, не знаю, там з перехоплень розмов або коли полонених росіян беруть в полон. Що вони говорять? Тому що, ну, ми бачимо, як вони там дуже сильно бояться і переживають за наступ Збройних сил України з телеграм-каналів їхніх. Можливо, вам так само відомо про їхні настрої, їхні очікування і в якому емоційному стані вони от зустрічають Збройні сили України.
Ну, з тих перехоплень, які ми отримуємо, дуже багато мата, багато крика про втрати, багато повідомлень. Буквально вчора узнали, що на нашому напрямку хтось жалівся, що роти не залишилося з росіян. Вони, я думаю, розуміють, що перехоплення у нас є можливість слухати, і вони по польовим зв'язком щось більш серйозне кажуть. А так, робити висновки з того, що кажуть їхні мобілізовані або навіть професійні військові в бойових умовах, ну тут аналізувати важко. Вони виконують свою роботу, я ж кажу, що недооцінювати їх не треба, хоча несуть дуже серйозні втрати. Я думаю, що от одна зі складових, в тому числі цієї кампанії, буде нанести їм якомога більше втрат
Угу.
для того, щоб перетиснути їх. Я не думаю, що це буде отакий моментальний успіх, як багато хто чекає, і, на жаль, переважна більшість наших монополізованих ЗМІ накручують ці очікування, що буквально 2-3 дня і все закінчиться. Так не буде. Буде важка, виснажлива бойова робота на багато місяців.
Наскільки збільшилась кількість полонених, ми розуміємо, що бойові дії тривають. З іншого боку, там Інформнапалм сьогодні виходив з цим повідомленням і так далі. І тих, хто бажає залишитися живим і здатись в полон, в принципі.
Таких масових випадків на цій смузі ми не спостерігаємо, але наші піхотні штурмові підрозділи, вони полонених беруть регулярно на ворожих позиціях.
Угу.
І хочу відмітити, що знов-таки ті позиції, які наші віджимають, вони досить серйозно фортифіковані. Оце мене постійно, ну не те, що дивує, тому що я знаю, що не дивлячись на те, що це відстала армія, маю на увазі армія окупантів, але традиції у них такі є. Вони дуже серйозно фортифікуються. Там буквально зариваються так, що навіть 155-ті калібри, там треба буде дуже серйозно працювати фугасами, щоб розбирати їхні укріплення. Тобто, і це тільки початок, їхньої оборонної смуги. Тобто далі буде ще складніше. Тому і будуть і полонені, звичайно, будуть і втрати у них, я сподіваюся, що будуть продовжувати на порядок переважати наші, але просто не буде, і якщо навіть і ми їх зламаємо психологічно, як минулого року, ну і в військовому плані теж, як минулого року на півдні, я думаю, що це не буде масова здача в полон, а вони мають просто піти з наших територій.
Так.
Не будемо забирати часу, Валерій, хоча з вами говорили довше і більше навіть годину ефіру. Дякуємо вам за ваш час, побратимам подяка від всього українства. Тримайтесь міцно. Ця віра не згасає в українців, тому що ми постійно і під час трансляції навіть в Ютубі величезну кількість слів подяки і підтримки від глядацької аудиторії телеканалу «Прямий». Просто от хочеться ці всі слова передати вам, в подробиці вдаватися не будемо, але там тонни приємних слів. Але й українці, Богу дякувати, вже та до слова скажемо, трішки навчились тримати язика поки за зубами, дійсно, тому що ми всі чекаємо просто офіційних повідомлень. <clears throat> Подумки, як мінімум, так мінімально, підтримуючи всіх українських воїнів. Спасибі вам і до зустрічі на Прямому.